У Свято-Успенському соборі три домовини накриті прапорами. Панахиду влаштували за військовими, які загинули, обороняючи Україну від російських військ. Найстарший – 42-річний старший сержант Володимир Попов. Як розповів речник обласного терцентру комплектування Роман Істомін, полеглий проживав у Диканьці. Захищати Україну пішов добровольцем і з 2014 до 2017 служив у зоні АТО. Під час повномасштабного вторгнення був у складі реактивної артилерійської бригади імені кошового отамана Петра Калнишевського.
Гарна людина був. З 2014 року з перших прийшов добровільно захищати нашу державу. 26 числа добровільно поїхав до своєї військової частини. Був патріот своєї країни, хороший сім'янин, хороший господар. Багато в нього було друзів, займався фермерським господарством. У нього залишилась дружина, у нього залишилась син неповнолітній, мати.
Володимир Попов підірвався на мінно-вибуховому пристрої 29 березня поблизу села Миролюбівка Херсонської області. Серед загиблих 41-річний молодший сержант Ігор Подоляка, який проживав у Полтаві. Воїн служив в окремій механізованій бригаді імені Чорних Запорожців. Був командиром відділення зенітно-ракетного взводу мотопіхотного батальйону.
Це була людина з великої букви. Знав давно, років 20. Він був дуже віруючою людиною. Це був храм його, в якому він ходив, постійно тут був. Отак, пішов служити ще за 2 роки до початку війни. Спочатку під Києвом збив два вертольоти ворожих. Буквально за 50 секунд присадив.
Загинув Ігор Подоляка 18 лютого внаслідок ракетного удару по позиціях підрозділу. Сталося це поблизу села Володимирівка, що на Донеччині.
Коли несвідомо і коли знаходилися під клятвою чи
Наймолодший з воїнів, з якими попрощались, 37-річний солдат Микола Демченко. Служив у десантно-штурмових військах стрільцем-снайпером. Загинув 26 березня внаслідок отриманих поранень, несумісних із життям, поблизу села Білогорівка Луганської області. Поховали двох військових на кладовищі у селі Затурине, що неподалік Полтави, а Володимира Попова у Диканьці, де він проживав. Валерія Рибалка та Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.